Всім привіт, привіт, привіт. Е, так, ну що, драфт? Драфт, драфт розпочинається. Перша гра Вуху Геймінг, Вейба Геймінг. Обидва колективи, ну, середнячки. На перше, друге місце вони ніяк не тягнуть, але намагаються, намагаються ну, зайняти як мінімум третє, четверте місце і за це борються. Нагадую, у нас Fearless Draft від сьогодні, плюс до цього від сьогоднішнього дня розпочинається по три гри кожен день. Якщо три гри, то стрім повинен буде починатись о дев'ятій годині ранку зараз. Пум-пум-пум-пум-пум. Так. Так. Потрібно що зробити? Потрібно правильно, потрібно трохи переставити бебку. Ось так. Щоб не закривати. Що, робимо ставки? Да, то, ну, проте вимкнуть світло під час стріму. Я став, я ставлю ставку, що вимкнуть. Через цих бомжів, блядь. Ну, можливо, завтра не буде турніру європейського. Тому що що? Правильно, вони бомжі. Пум-пум-пум-пум. Поки що мені більше подобається те, що бере для себе Weibo Gaming. Воно більш е, працююче. Е, у, у Weibo, у червоних є гарний engage, ну тобі ж врив в опонентів. У Woohoo Gaming є disengage і стратегія один три один. Ну, то, е, це Атрокс з Джаксом на сплітпуші. Грагас, Езріаль і Леони якби намагаються зупинити пуш від опонентів Weibo Gaming. Тут же навпаки, у Weibo такі вони. Ми робимо teamfight п'ять в байдуже скільки і перемагаємо його. Якось так воно повинно працювати, на думку Weibo Gaming. Так, до речі, до речі, до речі, хто там в записі дивиться, можете поставити ці... як його звуть? Ось так якось. А хто дивиться в записі, можете написати, як вебочка нова, як воно відбувається, подобається, не подобається. Може, не потрібно. Ну, не вебка, а сама рамка.
Леона одна. А що ви будете робити? Ну, коли у вас <clears throat> Джакс буде постійно сплітпушити, а Трокс то ну, теж буде намагатися іти десь на сайт або заходити збоку. А у вас там врив від Лілі під... У вас, коротше, там підкидання від Орна з ультою Ясо і sleep від Лілії. Ну просто ти такий. Окей. Якщо б грали в два ком... два компухтера, я би поставив би, що червона команда переможе там у вісімдесяти випадках із ста. Тобі ж вісімдесят відсотків давав би, що червона команда переможе. Все буде залежати зараз від того, як вони кнопочки понажимають. І поки що в Уху Геймінг ну, тицяють кнопочки трохи краще, ну, судячи по статистиці. Новейба знаходиться навпаки десь в сраці світу. Ну, вчора стріма не було, але вчора був е- Джин. І вчора, сука, Джин переміг гру. Там, правда, драфт був не, е, не під кетч. Но все одно там взяли Джина, і Джин показав, що він, сука, сильний. Ну, чого це, як сказали грати, так і будуть грати. Просто є... От, ну, кібести програють зараз. Поміняли склад, поміняли тренера. Я просто думаю, чому вони так пройобують. А вони тренера поміняли, змінили. І плюс поміняли ботлейн свій. І через це їх зараз гвалтують, як, як так і треба. Дуже повільно завантажуємо цю гру, мені це не подобається. Я такий би навпаки, щоб сьогодні дуже швидко всі ігри пройшли з рахунком два нуль. Ніякої гарної гри, просто розрив шаблонів. Ми перемагаємо, ну, там команди перемагають два нуль, два нуль, два нуль. І я спокійно йду без світла сидіти, тому що світло вимикають з дванадцятої до другої. Все, поїхали. Що у нас? Є Ю проти Айбінг. Хуалі. дев'ятсот дев'яносто сьомий. Єдина надія, до речі. Це, це такий, ну, старичок, який грає в цю гру. Всі інші молоді більш-менш.
Так, ну і за вуху хто у нас? ем ікс грає, Август, Єйо, і Юрчик, і Клауд. Ясіка вже починають, просто знущаються, пл- пластину збили. Жах. Тоді будемо надіятись, так і буде. Та ні, ні. Ти... По факту, я думаю, тут буде два один на користь Вуху Геймінг. Я, я не думаю, що вони два нуль зроблять. Особливо, якщо вони так драфтити будуть. З лейтгеймом лише Атрокс і Джакс. Хоча вони взяли собі Грагаса лісного, і це буде теж дуже боляче. Тоді немає фронта. Ну, тоді в нас... Ой, ну ось так вони підставляються, і це не дуже гарно. Просто Грагас не буде таким сильним танком. Но в нього буде багато демеджу. Там, ну, ну комба плюс ульт, і ти, коротше, такий, а, а, а де наші керрі? Вони ж тільки що були тут. П'ятий рівень отримав, і зараз, скоріш за все, ні, він буде обережно грати. Я б на місці би Грагаса зараз просто б робив би вихід кудись. І швидко він ліс пройшов, ліс стоїть. Да, і він пішов. Він пішов прикривати Джакса. А я не знаю, де, а де Лілія так спалилась? Тому що... Ой-ой-ой-ой, Грагас дуже гарно розіграв, намагається, Лілія повертається, Слуша грає, дає, sleep дає, sleep дає, дає, дає. Перший kill. Намагається далі вийти, вирулити. Джакс зараз буде стрибати. Розкруточка. Немає поки що демеджу дуже багато, і на цьому якби і все. На цьому і розійшлись. Пластинки полетають. Один в один розмінялись. Я, я не зрозумів, чому Лілія відійшла так швидко. Типу сказала, давай, Вуконг, в тебе є dash, в тебе є інвіз, ти можеш вийти?
Ну, ось це те, про що я казав. Е, Ну, сині Woohoo Gaming розійшлися, Джакс на топі, е, Грагас буде не постійно прикривати мідлейнерів, і ось вам Атрокс, який так само пушить лінію свою. Так вони і будуть намагатися грати. Хвилинка до об'єктів, зараз ще секунд п'ятнадцять-двадцять будуть ротації. І будуть ротації. Не встигла жодна з команд добрати вежу на характері, но продамажили дуже, дуже боляче продамажили їх. Там з лайну йшла. Ні, просто Грагас одразу пішов е, мід вниз, а потім він, ну, коли Лілія підійшла сюди, він різко побіг до Джакса. І я не зрозумів, де там Лілія спалила, що він туди побіг. <clears throat> Або дуже гарно розуміють, що будуть робити. Ех, сповільнення таке собі. Не подобається мені цей предмет, який сповільнює. Оп. Прошивочка, ульта. Мінус Орн. Там ще закривають з іншого боку. Double sleep. Double sleep намагаються, вб'ють? Ні, не вб'ють тут просто все. Можна казати, на цьому гра завершилась. На цьому гра для Weibo Gaming джі джі-шечку зробила. Тому що я ж казав, як вони повинні розігрувати. Вони повинні в п'ятьох робити врив. А вони тут якби там, там Орн підставився, там Ясо багато отримав по обличчю від Джакса. Таке. І звідси виникають усі проблеми. Перший об'єкт надали, зараз дракона віддають і все. Пішла ульта, double підкидання. Ось, ось про яку камбу я казав. Ось що вони повинні робити. Но знов таки Сівірка дуже пізно підійшла. І вони нікого не змогли забрати.
А ось Атрокс робить врив з боку, і перший kill, зараз другий kill. Чіплятись будуть, та підчепились. Третій kill зробили, і Атрокс за четвертим кілом побіг. Гарне підкидання, ще один kill. Не, невже це ще... Невже це ейс? Трокс далі летить. Лілію підкинув. Ні, далі не піде під вежу. Під вежу не полізе. Раночку. Як ви там, живі, здорові? Поки так, зрозуміло. Хоч поспати дали чи ні? Тому що я майже не спав сьогодні. <clears throat> Ось працює, комбу казав, але сівірка, вона... Тут комбу дали, а сівірка ще на біля Т один не може підійти. Ну і далі все, в них врив завершився, типу кнопок нема. І, і їх Атрокс з'їв. Атрокс молодець, єйо. Єйо красунчик. <clears throat> Єйо каже, ось так. Ну, Саню вигнали, прогнали, мене взяли, я повинен грати як Саня. <clears throat> І все. Не знаю, мені кошмари тільки сняться. А, Павло, то таке. Я майже толком не сплю, мене вирубає, і я нічого не пам'ятаю. Сниться мені щось, не сниться, взагалі байдуже. Так, в перерві треба буде прокинутись і... В перерві... Ой, в перерві, я кажу, треба буде прокинутись. А, коли буде перерва, треба воду буде замовити. То води немає. Е, в мітки Д два мітки і все. Зараз лузи будуть. Як я тебе розумію? Ну, бачиш, я, я вчора зміг пройти цей Рубікон.
Бо ви подивіться на предмети у Грагаса, там вже у... Там Лічбейн, там шляпа, у Лілі лише Ріфтмейкер, все. Максимум півтора предмета, там вже по два предмета у всіх. Гарний врив, мінус заберуть? Ні, не заберуть. Поки що не вистачає, да, що, щоб з прокаста ось так от знущатись. Як же танк... Ой, там ще Ignite повісили на Орна. Добежить, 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 добіг, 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 добіг до, <laughs> до ресетта. Нарешті врив пішов. Ну, Атрокса не вб'ють, Атрокс каже, давайте. Давайте, голубці, я пішов. А, купуйте скінчики, купуйте зимові скінчики, вони прикольні. Їх треба купувати. Пум-пум-пум. Ой, ну, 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 нащо так? Ну, в тебе ж Орн є, можна Орна підставляти, треба виходити, треба ульту прожимати і тікати. Кидання. Лілія сліпом влучила лише в Грагаса, не буду, да, прокидати. Намагається по Грагасу одразу розіграти, дуже багато демеджа Грагас танчить і... Ну, Грагаса забрали, але там Джаксі пішов, Лілія намагається жити і живе. Зараз під ультимейтом від Сівірки пробігли і норм. два в один розмінялись, молодці. Забрали лісника, але тут... <laughs> Але тут страта один три один. Поки ми там даємо бійку, у нас один сайт буде пушитись. Ми б'ємося або проти Атрокса, або проти Джакса. Сам прикол, що Атрокс не такий сильний сплітпушер, але все одно змушує тебе підходити. Це другий дракон для Вуху Геймінг, і їм все сподобається. Знайшли цю ну, тоненьку ниточку, де можна забрати. Якби і тімфайт програли, на одного більше віддали, і Вуху Геймінги такі кажуть, ну, в принципі, норм. Але дракона все ж таки віддали. По макро переграли.
Ладно, сама цікава гра буде наступна. Наступна серія буде така сама. Ну ладно, Орна байдуже, в нього вармог є, він ресетнув. Но... Ну, Сівірка, ну нащо ти так підставились? Наша Сівірка підставилась, хто знає. Вони ж бачили, що ульта летить. Teamfight будуть давати. Без Вуконга складно буде. Намагається забрати Джакса. Джак, ой, тут Атрокс підлітає, намагається розіграти через свій ультимейт, підкидання від Орна і відпустили. Намагались на крису забрати на Шорчика, але в них не вийшло. Врив від Леони. А чого так Орн дуже багато отримує Павло? Що з ним не так? За врив Леони Орн отримав десь ну, мінус чверть хп йому збрили. І там стріляти міг лише Юрчик на ізріальчики. Атрокс робить врив, намагається тут у дев'ятсот дев'яносто сьомий розігрався. Мінус Ясо, мінус Орн, мінус... Мінус майже вся команда. Да, Орна все ж таки добрали. три в нуль розмін, і це мінус дракони. Ну, на першому тімфайті я казав, що то гра. Коли забирали Геральдіка. дев'ять тисяч переваги, дванадцять три. Я не розумію, драфт правої команди повинен працювати. Він дуже сильний. Є ідея, як воно працює. Я не розумію, чому вони грають другим номером. Вони перші повинні влітати. В них engage дуже гарний. А, а таке враження, що вони бояться чогось. Типу, у вас е, ульта Орна іде, одразу підрубається ультимейт Сівірки, і Вуконг робить врив. Ясуо чекає, в кого, ну хто більше підкине. Куди давати свій ультимейт. Ну це, це, це так повинно працювати.
М, Треба було просто дамажити таверку і все. Ну, це ульта чисто на відпуш така. Вуконг пішов, Вуконга спіймали. Double підкидання, ось Ясо зробив риф, але так як вони йдуть попереду, грошей нема, предметів нема, демеджу немає. Двох сайдів теж вже нема, да, там п'ятсот хп залишилось, тут дві тисячі було, мінус ще один сайд і мінус ур. Дуже, дуже все погано, дуже погано. Такий Wild Rift нам не потрібен. <laughs> Грагас прийшов один раз з голови, там вежа впала. Але як вони пов-, ну просто... Я розумію, що вони не розігрались. Я навіть сказав, де вони програли. На п'ятій хвилині немає такої... На п'ятій хвилині немає такої сили ні у Грагаса, ні у Джакса, ні у Атрокса, щоб не перемагати цих чемпіонів. Але вони якби... Просто ось так вийшло, що вони їх перемогли. Вуху Геймінг дуже обережно грають. Мені здається, в них ну, мали змогу просто йти завершувати, грати зараз біля Нексусу. Да, ризиковано, да, можна було б віддати трохи переваги, але зараз всі сайди пушаться, півхвилини залишається до Елдер Дрейка. І пішли Джакса зупиняти. І Джакс каже, мені в принципі, в принципі, каже, мені байдуже. Мене зараз вб'ють, якщо навіть вб'ють, а його, скоріш за все, навіть не вб'ють. Він дуже багато, ой, забрали нарешті, але дуже багато часу він на себе витратив. І дуже багато кнопок забрав. І тут же Клауд пішов шукати опонентів. Сівірка... А, то Лілія була, вибачаюсь. Атрокс один в три воює, Атроксу все добре. <laughs> Езреаль пішов, Юрчик пішов стріляти. А Нексус та падає. Потрібно ще одного гравця відправляти, щоб він відпушував це все. Атрокс пішов допушувати.
А, Ясо, де damage? Ясо просто каже: "Я буду жити. Я просто хочу жити", а там дуже ба. Ой, в спину зайшов Атрокс. Я, я думав, Атрокс просто пішов завершувати гру. Але Атрокс обійшов і так тихенько, тихенько, тихенько в спину. Ножичком оп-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 оп. Game. Game set over. Вітаю команду Вуху Геймінг з відкриттям рахунку на сьогодні. Перша перемога. Пум-пум-пум. Побачимося в наступних відосиках.